По статистиці 70% і більше ураження ворога – це якраз таки дрони. Дрони патрулюють, дрони шукають, дрони розвідують і дрони знищують.
Ми займаємося аеророзвідкою, літаємо на дронах. Ми, як нам кажуть, ми очі нашого підрозділу, нашої роти. Продаємо картинку, показуємо те, що не видно з землі, показуємо з неба, але з неба зараз теж не сильно видно, тому що туман грьобаний. Літаємо.
Шукаємо підарів, шукаємо техніку, шукаємо пересування, рух техніки, рух підарів.
Працюють наші розвідувальні БПЛА постійно 24/7. Хлопці літають, я перед ними знімаю капелюх. Я сам такий був, починав з цього. Вони шукають цілі, переміщення, укриття. Цю всю інформацію збирає iStar і по необхідності дає нам цілі. Тобто, якщо це починається рух піхоти або техніки якоїсь, її помічають, в нас отак треба. Раз, і дрон готовий летіти. Тобто це буквально хвилина-дві, і дрон в повітрі.
Якщо це якийсь просто умовний там бліндаж знайшли, то може артилерія на наступний день, якщо це вночі було, на наступний день відпрацювати по цьому місцю.
За останню зміну знешкоджували укриття противника ймовірні, тобто де вони можуть ховатися, тобто підвали, в яких бачили їх рухи, бліндажі, де також були рухи, і так далі, і тому подібне.
Як ворог захищається від наших дронів?
Так само проти дронів він захищається антидроновими пушками, так само збивають FPV, перехоплення. Те ж саме, що і ми робимо, в принципі. Воно якось працює баш на баш. Ці дрони, які відлітають від нас та від суміжників, вони працюють, на них перехоплення дуже-дуже мало. Ну, наскільки я помітив за свій період, скільки я тут.